Добрий день! Ми з України, два конотопські куми, в продовженні челенджу Україна 2024 про форс-мажор і форс-нажор.
Коли щось сталося не за планом, це має назву форс-мажор. Якщо 100 страв у ресторані, <laughs> тоді це буде форс-нажор.
Житло згоріло і кусаєш лікті. Це буде знову форс-мажор. А all-inclusive у Єгипті, погодьтесь, буде форс-мажор.
Шляхи розмило через зливові дощі. Таке буває. Форс-мажор. Ішов пить чай, а з'їв борщі. <laughs> Ти не хотів. А форс-нажор.
Коронавірус, хворобу цю земля не знала вік. Це був недавній форс-мажор. Накрив стола на Новий рік — це найсвіжіший форс-мажор.
Неврожай за посухи і пікніковий жор. Про шведський стіл і риби мор.
Це форс-мажор і форс-нажор.